Друзі, всім привіт! Канал RoMaX Fishing. І ми знову на рибалочці приїхали на водойму. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, на яку водойму ми <laughs> приїхали.
Всем привет.
Вчора ввечері, до речі, ми приїхали. Трошки розклалося, щоб сьогодні не гаяти час.
Угу.
От. У нас вже стоїть родподік, наш помічничок кораблик Ранфері.
Вон уже все стоит. Уже все.
Вже все.
Да все уже. Палатки, зонты, все полностью, все готово уже.
Да. Вчора ми, до речі, ввечері зварили вже тигровий горіх, а ви ж знаєте, що тут тигровий горіх — це прям must have.
Ну, кстати, да. Кстати, будем ловить сегодня тигровый.
Да, конечно, тут же ж тигровий горіх, sweet corn.
Да. <laughs> Рулит.
<laughs> Так, бойл 20-24.
<laughs>
Ну, коротше, заряджені ми сьогодні, по-перше, гарним настроєм.
Да.
По-друге, заряджені в плані прикормочки. Ну, я думаю, що сьогодні рибалочка повинна пройти на всі 200%. Тому влаштовуйтесь зручніше.
Ну, а что с этого получится?
Дивіться далі.
Смотрите дальше. <laughs> Поехали.
Друзі, ну а перед тим, як ми будемо ловити, зараз поплаваємо корабликом, подивимось потенційні точечки лову, знайдемо рибку і будемо на ці місця закидувати. Так, ну що там? Ти так прям швиденько пливеш.
Так, ну подальше тут надо сразу.
Так, а що у нас тут? Ага, тут же 3-4 метри. Так, нічого не видно, нічого не видно. О! Так, стоп. Отак, ні. Ні, <laughs> так взагалі не видно. <laughs> Коротше, треба. О, все.
Ты уже определись.
Тіньочок стали, все, єсть. О, тіньочок стали. Так, 3,3 метри. Ми бачимо, що тут тверде дно. Да? Да. 3,3, 3,2 метри. Тверде дно. Так, рибки поки немає.
Ищем.
Шукаємо нашу рибку. Да. Так, де у нас? Ага. Вон у нас кораблик плаває. О, пішла перша рибка. Є. Йо-майо, подивіться, скільки її тут. Просто капець.
Так, давай, напевно, о. Це перша точечка в нас буде. Скільки в нас глибина? 2,9 метрів. Ага, бачите, такий перепадік, як міні-бровочка. Це буде в нас перша точечка. Так, ну, точечки ми знайшли. Зараз будемо замішувати нашу прикормочку і ловити рибку.
У нас Ромка сегодня. Ну, знаете, он у нас алхимик еще тут. Понабирал тут баунти. Раз. Баунти бойлы 2. Баунти бойлы 3. Какие-то еще там что-то ликвиды какие-то, X-Fresh. Тут целую банку попапов набирал. Смотрите, просто. Это видно же, надеюсь, да? Или не видно? Короче, вот тоже баунти битурбо. Баунти специи. Мало того, еще вон что-то там химичит. А, так он тигровый орех перемалывал.
Ну, звісно.
Я наварил целый казан. Ну, не казан, а ведро целое тигрового ореха.
Та там кілограмчик був, що ж там? Ти так сказав, цілий казан.
Сейчас решил помолоть. Так, тебе ведро, наверное, принести, да, под тигровый?
Да.
Ну, ладно. Сейчас принесем тигровый орешек ему куда высыпать. Пусть человек химичит. Ну, а когда уже все там замешаем, включимся. Говорил, что потом включимся. Да не, Ерума тут что-то, походу, собирается химичить добряче. Так надо посмотреть обязательно. Но рассказывай.
Що, друзі, тут дуже особо не похімічиш. Ну, Макс мене, як завжди, називає хіміком. Ми вже частину тигрового горіху перемололи. Тут є ціленькі і перемолотий. Далі беремо пельчик 4,5 мм, кілограм. Кілограм тигрового горіху пополам перемелений, половина цілого. Висипаємо наш пельчик. Далі у нас є отакі бойли, лівер, <clears throat> пиліки з 2 четверти розмір. Додаємо частину цілу, а частину ми просто-напросто беремо і отак от розламуємо на 3-4 частинки. Так, ну трошки бойлів накидали, ви можете побачити. Макс, Пета, покажи. І трохи ціленького бойлу. Далі ми це все будемо заливати ліквідиком кріль кранбері. Заливається воно все дуже легко, просто.
Доливаємо водички до повної, ну практично до повної. Перемішуємо і заливаємо це все. А, це кайфуха, я не знаю. Такі аромати. Ми не снідали з Максом зранку. Чесно, ну, запах такий, що просто просипається апетит. Так, ну, в принципі, суміш готова.
Ну, химик нахимичил. Он, ты что, есть его собираешься?
А, ти камеру навів? Блін.
Ладно, сейчас будем, короче, да, замешивать еще.
Йо-моє, чуть не спалився.
Ну, как замешивать? Оно у нас замешано еще с вечера. Мы приехали, так закинули на дурачка, скажем так. Вот такой вот метод микс. Он у нас замешан уже, все четенько. Активатор клёва, насадочки. Ну, по насадкам сейчас Ромка тоже расскажет чуть-чуть дальше, что мы будем делать. Я так понимаю, это будет тигровый орех обязательно, потому что здесь очень хорошо на тигровый ловится. Это будет бойл, и это будет свиткорн.
І це буде світкорм. Так.
А, ну, я так понимаю, это попапчик. Ну, а там будем, если что, химичить дальше. Да, Ромчик?
Так.
Поехали. Я уже приготовил корабль. Он стоит. Ромка тут забивает татушечки. Гляньте, какая красота. Тигровый орех, свиткорн, бойл просто забитый. Такой вот. Ну и сейчас будем потихонечку завозить.
Да, до речі, друзі, сьогодні будемо кормити одну точечку і її облавлювати. Тобто всі точечки ми закормлювати не будемо. Це у нас буде, так, Макс, це у нас буде ось он та точечка між червоним домиком і зеленим домиком. Отут точечка. І ми будемо її облавлювати. Завозимо наші снасті. Давай, Макс.
Есть такое дело. Так, да я щелкну. Ну ладно. Первая точка.
Перша точечка.
Там все равно не видно, можно показывать.
Так, кораблик.
Погнали. И погнали.
Ти що?
Красавчик. Оп, сбросил. Брось.
Красота.
Да. И сам домой сейчас. Чик. Сидим с Ромкой. Наблюдаем. Там рыбу тягают. Тут рыбу тягают. Там карпика достали. Тут карпика достали. Перепробовали все. Все, что можно, да, Ром, перепробовали?
Да, я вже і брав шматочок гілки, от, там окропив всі палки свяченою водою зі ставочка. Вже там, я не знаю, колдував, колдував. Ну, коротше, тільки
О! О! О, во, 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 во. Может, может.
зараз підібрали ключик. Я вам хочу сказати, що у нас працює, це ось просто лідер із лідерів. Це Bounty Hot Demon в помаранчевому кольорі.
Ну, сегодня, да.
Це просто, бачите, ми тут у нас і Sweet Corn.
Да, реально, вот перепробовали все, что можно перепробовать полностью.
Тут у нас і що тут? І Squid, теж попапи, і Бітурбо в нас, які в нас? Кріль Робін Ред, Shrimp Кріль. Коротше, і круасани перепробували, і мандарини, хотів сказати, і джокери. Коротше, що в нас тільки не було, ми все перепробували. І бойли ми чіпляли тоді, і shrimp криль, і squid bloodworm, і ліверні бойли. Коротше, ніфіга не працює, окрім цієї однієї насадки.
А кроме этой насадки и кроме места, очень важно найти именно ту точку, ту место, <laughs> где плавает карп, и туда именно попасть. Короче, очень важно найти именно точку. И мы с Ромкой вроде как нашли, раз начали хоть какие-то пики быть. Вы слышали, да, только что пикнуло. Ну, ждем, ждем, ждем.
Друзі, ну було-було, ну такого ще не було.
Танцы с бубнами у нас еще таких не было.
Танці з бубнами, це точно. Без 15 2, а у нас тільки перша покльовка. Покльовка, навіть не було піку. Що ми тільки вже не перепробували, он Макс же тяне якусь рибку. Що ми тільки не перепробували, нічого не працює взагалі.
Он пошел в берег. Вообще жестко.
Це просто вже і попапи різні, і баланси, І прикормка, ми на сливу ловили. Зараз Squid Bloodworm наш улюблений пелець замішали. Тільки почепили помаранчевий попап, Hot Demon. І все.
Рау. Я уже подтянул.
І почало клювати. Так, Макс там вже підтягнув, зараз я на підсачечку. Не бачу, де він. Хоч підсаку замочу. Сьогодні, в перший раз. А, бачу. Ага, різкий, да?
Ага.
Потужна. Ні, ну це ж золотий сазан. Тут риба просто потужна така, що... Ай, ще й вітер. От тільки ми починаємо знімати, починається вітер.
У нас караул!
Друзі, у нас там, бачите, зонт, <laughs> карп.
Да ты карпа лови!
Є.
Два. Я никогда не радовался такому маленькому карпу. Так сильно.
<laughs> Це точно, що йо-моє. Так, зараз подожди, почекай, я водички принесу.
А, ну да.
Зараз, блін, у нас там біда. Вітер подув, зонт виламав. Так, коротше, там карп клює, який там зонт. Все. Ой, слухай, ти хороший, одразу клюнув. Скільки, трьошечка, напевно. Ну, зараз Макс його відчепить, обробить ранку.
Да я бог его знает. Ну да, и потом уже включимся.
От. І включимося, я піду полагоджу зонт, тому що це капець. Так, ну, Макс вже провів йому воспитательні бесіди.
Ух, о, а вот водичку бы набрать, наверное, надо. Сейчас, секунду. One moment, please. Это самый долгожданный карп, наверное, за последние года полтора.
<laughs> Да, так ми ще не ловили.
<laughs> Такого еще не было, реально. Чтоб все ловили вокруг, а мы нет. Мы перепробовали все топовые, все, что можно перепробовать, все, что точно знаем, что здесь работает. Ну, наконец-то поймали. Самое главное, что поймали. От нуля отошли.
Да, так, давай пару фоточек.
Фотки? Ну давай. И потом включимся уже, когда будем отпускать. Кило 2.
Включай. Включив? А, це вже йде. Тю, так хоч би сказав. Короче, друзі, важити не будемо. 3 кілограми плюс-мінус. Карапчичочок. Давай, давай, давай. Пливи. Я чесно вражений. Я думаю, що ви також вражені. Ну, коротше, не будемо засмучуватись, що робимо швиденько. Все перезакидуємо, тому що всі палки тупо на березі. Ловимо далі. Поїхали. Друзі, ми знаходимось на водоймі Золотий Сазан. Ця водойма надзвичайно комфортна. Ви можете відпочити як і в альтанках, так і на березі цього ставочка. Ну а риби тут надзвичайно велика кількість. Тут і коропа, і амури, і карасі. А природа яка! Ви можете самі зараз побачити, яка природка. Компактна водойма, яка може розмістити дуже велику кількість людей, відпочиваючих. Та й в принципі сюди можна приїхати просто не на рибалочку, посмажити шашлички, відпочити душою і тілом. Ми завжди сюди приїжджаємо з відчуттям наповненості, краси та, я не знаю, тільки самі найкращі емоції у нас. Мабуть, одна з найкращих водойм, яка знаходиться в межах нашої області. Тому зі свого боку ми рекомендуємо цю водойму на всі 200%. Ну а контакти водойми ви побачите прямо зараз на екрані. Друзі, ну а тепер продовжуємо ловити рибку далі.
Будь здоров, ма. <laughs> Да. Ромка только проснулся. В общем, мы, знаете, иногда бывает на рыбалке, что вот не везет. Вот не везет, хоть ты тресни. Рыбы много, но не везет. Что, теперь идти? Ой, ты моя солнышко. Вот и нам сегодня реально не везло. Но нашли точечку все-таки. Нашли ключик. И вот ловим карпика. Сейчас только... Ух ты, ё. Сейчас.
Он карп.
Да, о, наконец-то ты проснулся.
Ось я сонний.
А он под сакаром.
А он підсака.
<laughs>
Довго гратись будеш?
Да ты ж видишь, блин.
Да ты что делаешь? Ну все, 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 сдавайся. <laughs> Есть. Есть такое дело.
Ні, ну тузик невеличкий такий.
Да, тузик небольшой, но хорош.
А на що клюнув? Hot Demon, да?
Да, хоть демон все-таки клюет. И причем я только забросил. Только забросил, нашел точку. И все, и оно начало клевать.
Баунті, що ти зробиш?
Да.
Працює. І сьогодні працює помаранчевий колір.
Да, ну нашли наконец-то цвет, нашли наконец-то, блин, ключик к рыбе. И все-таки <laughs> начали ловить, потому что, ну, это капец какой-то. Реально, времени сейчас без 15 4 дня, а мы с 6 утра ловим. С 6 утра ловим. И это только второй, да?
Друзі, ви можете побачити моє пом'яте лице. Такий був активний кльов сьогодні, що я прям заснув. Спочатку Макс заснув, потім я заснув. Коротше, переловили, перепробували все, що тільки можна. Ну, ви бачили на попередній рибі. Помаранчевий також Hot Demon, він спрацював. Коротше, я зараз бахну чашечку кави.
Не, сейчас мы отпустим карпика.
Ну, то ти будеш відпускати, а я за себе кажу, що я бахну зараз чашечку кави, прокинуся і будемо далі дубасити карпа.
А, ну да.
Поки Макс тут його тут звільняє.
Сейчас надо освободить, продезинфицировать. То он тут напутал уже все, что можно.
Да, і включилось пізніше.
Да, ладно, взвешивать не будем. Килограмма 2 где-то так, не больше. Поэтому можно сразу красавца и отпустить. Опа, давай. Просыпайся.
Ти вниз його опусти.
Да сейчас можно, да. И спасибо, брат. Зови бабулю. Или дедулю. Вот такая у нас сегодня рыбалка. Все. Так, друзья, наконец-то у нас поклевочка еще одна. Пошел в берег или сошел?
Берег пошел, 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 берег, капець.
Давай его только влево, а не вправо, чтобы не перебил все удочки. Так, а у нас здесь солнце, ничего не видно. О, так видно. Ого, влево, вправо.
Та капець.
Да они такие здесь бойкие прям, да.
Потужні просто, да. Рибка.
Что это жесть.
Тільки поміняв попапчик. Свіженький поставив.
И палочка поехала.
Да?
Что значит нужно на рыбалке, если не клюет, экспериментировать? То, все, да, разные насадки, разная приманка, разные дистанции, разные точки лову. По-любому что-то надо менять. Значит, что-то вы делаете неправильно или не то, что рыбе сегодня хочется. Да, Ромчик?
Це точно, 100%. Тут не дать не взять.
Вот тоже. Ладно, сейчас возьмем мы подсаку, чтоб нашего карпика не упустить. Опа. И все-таки показать вам его. Этого малыша. Или... Ой-ой-ой-ой-ой.
Зійшов.
Семен Семенович.
Зійшов.
Ну, в следующий раз покажем.
А там такий гарний був, десь кіл на 5 на 6. Мінімум.
<laughs> 20. <laughs> Ты сначала покажи.
Та ні там. Та гарний там рибка була.
<laughs> Да. Ладно, ждем следующей поклевки.
О! Ну, на кінець. Дуже.
Нашел кинуть я на кинец, да?
<laughs> Ну прям він дуже довгоочікуваний.
<laughs>
Зараз тут підтягує, а там, ну, таке враження, що карась. А там бах і карась.
Сейчас подивимось. Ну, карасей мы сегодня не ловили, да?
Ні, сьогодні не ловили карася.
А, тут или карась. Или... Оба-на, здравствуйте, родненький. Давно не виделись. <laughs>
Карась. Карасик мій сьогодні перший. Макс тут коропів ловить. От як треба карасів ловити. Що, друзі, що хочу сказати. Рибалочка сьогодні була, ну прям потужно трудова. Ми єлі рибку вмовили клювати, ви ж бачили, перепробували все, що тільки можна було перепробувати. Але ми не перестаємо казати, що прикормка насадки Баунті — це прям топчики з топчиків. Спасла сьогодні насадочка, не насадочка, а попапчик. Так Макс в носі просто колупається, мене, коротше, збиває. Хот Деймон.
Ну, скажем так, вы меня не видите, а у меня реально там были проблемы. <laughs>
І я стримую, щоб <laughs> не засміятися, але вже не можу стримуватись. Коротше, друзі, якщо сподобалось дане відео, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях ваші враження, підписуйтесь та не забувайте активувати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Макс, Роман.
Роман, <laughs> всем пока.